Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю його із приготування сніданку, який я приготувала для своїх двох школяриків. Вже їх підняла з самого ранку, вони смакують. Відео якраз таки знімаю про такий перший навчальний день, не так про дітей, як про адаптацію мами до їхнього навчання, до школи. Хочу сказати, що діти йдуть уже в школу не перший раз, Вікторія, Андрій йде вперше. Але особисто для мене пережиття таке не вперше, але кожного разу потрібно налаштовуватися по-новому, тому що за літні канікули відвикаєш і потім знову треба налаштовувати себе на оцей графік, коли зранку тобі потрібно когось кудись відправляти. Для дітей, якщо чесно, так це день пройшов суперово, особливо, та і для Вікторії, і для Андрія прожужжали мені потім всі вуха, а от я так якось без привички опинилася сама, тільки одна Софія. Ну, то добре, що хоч знаю, що треба застелити ліжко <laughs> і трошечки прибрати в хаті, а то би, напевно, сіла і почала думати, а що ж я <laughs> маю робити. Займаю ту одну Софію, яка в мене залишилася, готую обід, бо діти повернуться до школи, вариться в мене буряк та картопля, буде дуже простий такий обід. Також підготовляю тісто собі на млинці. Зазвичай я готую млинці на кефірі, але для мене не проблема. У мене зараз кефіру немає, тому готую звичайні млинці на звичайному солодкому молоці. Тут в мене є яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, додала 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, також додаю борошно, додаю молоко поступово, розхляпую, розливаю, все підтираю, гарненько розбиваю вінчиком, потім буду допомагати собі блендером, щоб все це гарненько перебити. Заливаю в кінці в самому кип'ятком і перебиваю все блендером. Тісто готове, останні штрихи, так це олія. І все буде чекати мене тісто до обіду. Також на найменшій швидкості міксера я збиваю картоплю для картопляного пюре. Принаймні я так роблю завжди, не сама, мені допомагає Софія. Я зразу все підтираю і так ми дві приготували картопляне пюре.
Де ти йдеш, Софія?
До школи.
Чому?
А ти на вході Тадія.
А, за Андрійком йдеш?
Угу.
Пішли ми з Софійкою до школи зустрічати свого Андрійка. Він зранку в школу йшов із Вікторією, старшою дочкою, ну а із школи забираємо його ми. Звичайно, у нас школа недалеко дуже так від будинку, і він вже дуже себе ставить дорослим і каже, що його зустрічати не треба йти, ну але ми ще деякий час його позустрічаємо ось так із Софійкою. Думаю, що так буде краще. Прийшли ми із найменшими вже з школи, не могли ми обминути магазин, Софія таке не обминає, тому трошки дечого купили. Як бачите, там є солодощі, виноград, купили огірки, помідори і купили зовсім небагато сердельок. Також вже є і папір від морозива. Доготовлюю я обід, я вже потерла бурячок, той, який зварила, також додаю тоді цибульку, заправляю все олією і буде у нас такий салат. Обов'язково треба підсолити. Я не готую салат якийсь дуже такий замислуватий, щось таке дуже оригінальне, або не заправляю майонезом, все дуже-дуже просто. І так, мені треба, наприклад, найменшу Софію впрошувати, щоб вона його їла, і пояснювати їй, що дуже треба для животику їсти такий салатик, бо буде боліти животик, тоді вона його їсть. Ну, а старші діти їдять без проблем, він їм подобається. І ось так зараз Софія і Андрій будуть обідати, далі Софія буде спати, а я далі буду займатися своїми справами. Після того, як Софійка заснула, я досмажую млинці, тому що зараз вже побільше є народу вдома і захочуть ще чогось і до чаю солоденького, смачненького, тому млинці треба досмажити, щоб вистачило всім. А тісто було в мене заготовлене швидше, я показувала, ми собі його приготували з Софією ще перед обідом. А смажили трошки на обід і досмажуємо зараз уже після того, як Софійка спить. Частину млинців я перетираю з сиром, але обов'язкова умова сиру має бути дуже-дуже мало, зовсім трошки сиру. А частину вже з'їли без нічого, тому що люблять їсти млинці, а ще частинку можна перетерти буде будь-яким варенням, яким там хто захоче. У нас є відкрите з ягід варення, то смакуватимемо його. І ось так по одному, по одному швидесенько млинці всі скручуються у гірку. Частина з сиром, частина для варення, а частина вже немає. Далі мама шукає дітям заняття. Так як Андрійкові ще ніяких домашніх завдань не задали, то він згадує читання. Софія сидить біля мене, малює. Паралельно ще хтось щось Розказує і бавиться, тому що і іграшки є на столі, і читання згадується так не дуже охоче, більше би пописати, але тим ми теж будемо займатися. Одним словом, перший навчальний дитячий день особисто для мене пройшов в якомусь такому сум'ятті, тому що я більше спостерігала і звикала для себе, як то має бути.
Готуємо.
Готуєш лялечку?
Отаку.
Чим?
Оцеле.
У тебе там є варення?
Так.
З чого варення в тебе є?
Каніцькі.
З полунички?
Так.
Ого! У нас наші ігри розносяться всюди. Спочатку трохи займалися на кухні, на столі, потім перенеслася Софія її в зал, повиймала ще там олівці, і м'ячі, і все на світі, все по підлозі, стрибали на скакалці, також біля них вона стоїть. Зараз займається дуже сильно тим, що годує свого зайчика. В неї є така гра на липучках, їй вона подобається, і вона за неї частенько згадує. То їй подобається якраз таки те, що це треба відривати, воно видає звук, там можна зайчика і годувати, і одягати, і вкладати спати. Ну, одним словом, ось так дитина займається хоча б чимось. Ну, але потім треба, правда, після цього всього добре прибирати, тому що все <laughs> випробовується, все виймається, та якось так виглядає ось так. Але це нічого страшного, це все такий творчий процес, треба <laughs> спробувати, що дитині найбільше подобається, чим бавитися, а таке спробування за день буває разів з 20, з 30, ну а потім всі дружно це все прибирають. Як бачите, на місці не сидиться, то з одної кімнати в іншу, то за столом, то десь на підлозі, то в іграшках, то ще десь. Але головне, щоб був мир, спокій і тиша навіть просто вдома, в хаті. Тим часом, після цього всього вже і прибирання, мама знесла собі сухих трав. Це все перетираю в таку посудинку, де стоїть чай, і буду зараз запарювати чай. Не знаю, як пройшов у вас перший навчальний день, чи ви такі дуже організовані і все у вас йде за планом, тому що перший мій день пройшов якось так, ніби човен на хвилях. Я просто прокинулася, знаю, що треба дітей відправити в школу, а далі якось так незвично, по-новому, тому що вже дітей в мене менше, не троє, а одна залишилася, і вже більше треба спостерігати за цим процесом, як це все налагоджується, як буде виглядати, треба звикнути.
Тому я якось так перший свій день провела дуже, дуже повільно, спішки, і я сьогодні себе взагалі почуваю якоюсь такою совою, яка просто сидить на одному місці, і голова в неї так крутиться в різні боки, тому що я спостерігаю за цим всім, що сьогодні відбувається. Цікаво мені, як пройшов перший день вашого навчання, ваших дітей, як адаптовувалися. Тому діліться, пишіть, а я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!